Такому плані або в такому контексті так званого дозволеного мистецтва, тобто такого поступового розширення е, меж можливостей соціалістичного реалізму, тобто офіційного, е, офіційного методу радянської доби, е, і включивши в якості контрасту ще нонконформізм е, у, в, в особі, перш за все, Алли Горської, Панаса Заливахи, то тут ми, як я вже говорила на початку, на самому, ми побудовуємо лінію саме сучасного мистецтва. Те, як це могло би виглядати, наприклад, якби би був музей сучасного мистецтва, якби ми дивилися на те, як розвивалось би сучасне мистецтво, тобто якби ми, які б віхи ми мислили в цьому сучасному мистецтві з, з сьогоднішньої позиції, сьогоднішньої, з, з погляду от сьогоднішнього дня. І, звичайно, тут ми говоримо, починаємо нашу розмову саме з мистецтва андеграунду, тобто з неофіційного мистецтва, яке неможливо було, власне, побачити на виставках радянського часу, на відміну від того, що ми могли побачити в сусідньому залі. І тут дуже цікаві є моменти. От ми з вами пройдемо по трьом залам. Як я вам говорила, відчуття часу, переживання часу, взагалі це е, відчуття сучасності, цього намагання бути сучасністю, бути сучасним. Оце лежить в основі прагнень практично всіх художників, з якими ми сьогодні е, з вами будемо тут е, стикатися. Справа в тому, що чому на цьому зроблений акцент? шістдесяті роки – це переламний час в світовому мистецтві, час, коли з'являється концептуалізм, коли мистецтво доходить до такої точки мовчання, коли з'являються абсолютно нові радикальні види мистецтва, те, що нам уже тепер добре знайомо, тобто і перформанс, і відеоарт, і інсталяції, і таке інше. Тут, по цей бік залізної завіси, ми нічого подібного не бачимо в цей час. Але це не значить, що мистецтво застигає, що мистецтво все одно залишається, так би мовити, в річищі соцреалізму. Є люди, які хочуть бути співзвучними своєму часу. Люди, які жертвують, скажімо так, славою, своєю відомістю, своєю визнаністю офіційною, навіть найелементарнішими побутовими, можливо, зручностями, вони жертвують ради того, щоб бути сучасним і ради того, щоб бути вільним. І це відчуття, насправді, воно пов'язано в цілому з епохою модернізму, тобто від відчуття сучасності. І якщо ця епоха закінчується на Заході якраз в шістдесяті роки, то в Україні в силу специфіки, звісно, нашого соціокультурного простору, воно продовжується.
До вісімдесятих років. Ми з вами будемо бачити, як це відчуття модерності, це відчуття сучасності тут трансформується. І важливо те, що ці всі художники, вони намагаються подолати так застиглий час соцреалізму, да? Тому що соцреалізм – це певна, так би мовити, конструкт, скажімо так, ментальний, який не передбачає якогось розвитку форми. І дуже важливо для українського саме модернізму і для мистецтва шістдесятих, сімдесятих років, а ми в цьому залі саме на нього звертаємо увагу, те, що своїм завданням ця епоха бачить необхідність зв'язати перервані зв'язки. Ви знаєте, що і авангард, і взагалі новаторські напрямки, новаторські течії початку ХХ століття в Україні були насильницьки перервані в тридцяті роки. І все це було відсунуто, забуто. Деякі представники взагалі мистецької сцени взагалі були знищені фізично. І от в шістдесяті роки художники, власне, з п'ятдесятих років, з часу відлиги, коли вже з'являється ця ілюзія, що вже сталінський час не повернеться, ці страшні роки не повернуться, ці люди і намагаються, власне, ці зв'язки перервані зв'язати, тобто продовжити ті експерименти в галузі форми, які почали художники початку ХХ століття. Тому ми з вами тут бачимо дуже багато абстрактного мистецтва, мистецтва, якого не було на офіційних виставках в Радянському Союзі. Це було важко уявити. І все це були, можна сказати, такі лабораторні квартирні експерименти. В основному таким осередком дуже значним, який якраз працював цією традицією абстрактного мистецтва, досліджував традицію ікони вітчизняної і традицію модернізму, і світового, і вітчизняного, був, звісно, одеський осередок. І от у нас якраз представлені такі крупні імена, в нашій колекції є ці крупні імена. А я хочу звернути вашу увагу, що наша виставка цікава ще одним моментом. Це не просто спроба показати, як, як ну, наше бачення, один із варіантів бачень, да, як розвивалося мистецтво з його переживанням сучасності протягом минулого півстоліття. Але це ще й відображення нашої колекції. Це твори, як я вже говорила, тільки з нашої колекції. І, відповідно, всі сильні і слабкі сторони відображають. Слабкі я маю на увазі в тому сенсі, що нам ще, ще є куди рухатися, ще є що збирати, ще є що досліджувати, що відкривати в цьому відношенні. І тому я можу сказати, що це гордість нашої колекції, те, що у нас є твори і Стрельнікова, і Басанця, і Людмили Ястреб, тобто ем, абсолютно першорядних художників. Крім того, хочу звернути вашу увагу також ще на один важливий осередок, а саме на Львів, який, до речі, був і залишається зараз таким, ем, ну, передовим, можна сказати, осередком в плані якраз модерністичної лінії. І тут центральною постаттю, звісно, є Карл Звіринський, художник, який працював у галузі абстрактного мистецтва. І що найцікавіше, от якраз от верхня його робота «Вертикалі», вона зроблена з дерева, робота зроблена ще в п'ятдесяті роки, звертаю вашу увагу. Справа в тому, що Карл Звіринський якраз був з тих художників, які, які цікавилися тим, що відбу... дуже живо тим, що відбувалося на Заході. І, і приклад Джексона Поллока е, спричинив вибух його мистецтві. Він якраз став працювати з такими немистецькими матеріалами, з немистецькими формами. От вертикалі якраз за своїм драматизмом дуже добре передають цю інтерпретацію львівського митця. Крім того, дві роботи, які поруч з Карлом Звіринським тут представлені, а саме роботи Андрущенка і Патика, вони, як ви бачите, працюють з народним, з народною традицією. Але це надзвичайно цікава тема для андеграунду, тому що народне, народне мистецтво, воно, звісно, визнавалося і підтримувалося в офіційному радянському мистецтві. Але до нього ставлення було як для, до чогось такого досить маргінального, як до е, синоніму сільської культури. І звісно, що це не було предметом такого дуже серйозного дослідження, тим більше мистецького. А от художники, художники неофіційного мистецтва, зокрема львівські художники, якраз підходять дуже аналітично саме до цієї теми. Крім того, звісно, представниками видатними львівського осередку є і Іван Марчук, який згодом переїхав до Києва. І от у нас представлений, ну така, можна сказати, перлина нашої колекції, тому що це е, портрет Богдана Ступки початку сімдесятих років, тобто взагалі такий ранній твір. Е, і, крім того, і інші представники львівської школи, це Любомир Медвідь і е, Микола Шемчук, також представлені тут в колекції. Ну і нарешті ми можемо з вами перейти до київського осередку, до київського центру. Це також надзвичайно цікава тема, тому що тут ми бачимо, перш за все, таку, можна сказати, символічну для вже історії культури України постать, як Григорій Гавриленко, який все своє життя присвятив такому пошуку гармонії і дослідам, саме, дослідженню саме форми, працюючи і в фігуративному мистецтві, і в галузі абстрактного мистецтва.
І навколо нього, власне, розташовані ті художники, які якраз розвивають оцю аналітичну лінію, насправді, започатковану е, авангардними течіями початку двадцятого століття. Той же Олександр Дубовик, той же Валерій Ламах, Яким Левич певним, певним чином. Але з іншого боку, я просто хотіла звернути вашу увагу, що українське мистецтво, воно постійно балансує от на межі от такого пошуку чистої, ідеальної гармонії, такого чистого раціо, як це проявлено, наприклад, найкращим чином, звісно, в творчості Гавриленка, і е, таким переживанням е, абсолютно вітальним, стихійним, якихось своїх прадавніх абсолютно образів, е, емоцій. Е, і от е, оця вітальна енергія, ця експресія, вона дуже добре проявлена в творчості видатного художника сімдесятих вісімдесятих років Анатолія Лимарєва. От його роботи знаходяться також поруч, і ви бачите, що ця експресія, яка виражена в кольорі, якраз і показує оцю неприборкану енергію, яка десь там притлумлюється в українській душі, скажімо так, в українському характері. Крім того, я хотіла б звернути вашу увагу на те, що е, соціальна тема надзвичайно е, сильно починає, хоча е, я мушу тут звернути вашу увагу, що е, такої яскравої теми соціальності, да, ми не побачимо е, в творчості художників андеграунду е, на рівні сюжетів, скажімо так, да? Тому що їхнє завдання було, полягало в тому, щоб високою культурою форми, своїми новаційними пошуками, зверненням до традиції світового вітчизняного модернізму протиставити себе оцій загальній, дуже середній за якістю продукції соцреалізму. І тому саме такі чисті формальні пошуки, скажімо так, і були на часі, і були важливі для них. З іншого боку, вже на всередині вісімдесятих років, коли насправді на мистецьку сцену України виходить не тільки молоде покоління, про яке ми зараз вже будемо говорити в наступному залі, але і художники старшого покоління, які визрівають начебто на цей час, той же Олег Животков або Галина Григор'єва, і, і, зокрема, Барінова Кулєба, які, от Барінова Кулєба якраз для нас цікава тим, що вона однією з перших звертається до е, таких важливих тем пам'яті, е, збереження пам'яті і взагалі соціальної відповідальності, е, етичного вибору українця. Е, до цієї теми ми ще будемо з вами повертатись. Прошу, давайте перейдемо далі.